Ми змалечку зустрілися зі злом, пізнали дратування і зневіру, зіткнулися із заздрістю чолом, відчули у собі присутність звіра, вже змалку розпочали власний бій, з бажанням збрехати або вкрасти. У серденьках ховали буревій, боялись оступитися і впасти. Ми бачили дорослий дивний світ, в якому розуміли зовсім мало, і серцем відчували весь той лід, яким багато душ людських скувало. Нам змалечку казали, що робить, та нас збивали дивні протиріччя, чому навчають нас, як маєм жить, ховаючи у темряві обличчя. Ми чули, що брехати то є гріх, але чомусь самі вони брехали. Можливо, ті закони не для всіх, питання нам спокою не давало. Ми чули про прощення і любов, і бачили в новинах смерті сльози, і дивне протиріччя знов і знов. Пекло дитяче серденька морозом, зростали під дощем порожніх слів і щиро намагались щось збагнути. В дитини так багато почуттів, так легко їй у душу щось вдихнути. І в нас вдихали всі, хто тільки міг, прописували в душах власні ролі. Та серце те дитяче не для всіх, а жити не навчають в жодній школі. Нам в голови закони і вірші вбивати, немов цвяхи, повелося. Та тільки чомусь місця для душі у стінах тих і класах не знайшлося. Проводили години виховні, та виховати душу не схотіли, і ми зростали в натовпі одні, та серцем відчували, як уміли. Ми виросли на здогадках своїх, залишивши десь глибоко сум'яття, і істину, що дійсно не для всіх, дитячого вогню ясне багаття. А зараз підростає новий світ з великими цікавими очима. Достатньо, щоб здолати той граніт, вже досвіду ми маємо за плечима. Не треба їм повчань, заборон, промов і довгих правил на папері. Господь творив для всіх один закон. Відкриті ще у душі їхні двері. Вкладіть туди любов і співчуття, речей простих, глибоке поєднання. Їм треба не закони, а життя. Достатньо уже нашого блукання ми виросли, і повно запитань, зацькованих і заляканих лишилось, відгукуючись вогнищем повстань. Та час прийшов, я вірю, все змінилось. У школах їм знання нові вкладуть, писатимуть в них люди безупинно. Та тільки нам важливо не забудь укласти в їхні серденька людину.